Вправа вісімсот двадцять два. Запишіть вираз у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х у дев'ятій мінус y у шостій. Запишемо цей вираз у вигляді різниці кубів. Тобто записуємо, що це дорівнює х у дев'ятій це х у третій степені до третьої степені три на три це дев'ять. Відняти y у шостій це y у квадраті до третьої степені два на три це шість. Ми отримали різницю кубів двох виразів, то це дорівнює за формулою добутку різниці цих виразів, то виходить, що це буде х у третій мінус y у квадраті на неповний квадрат їхньої суми. Квадрат першого виразу це буде х у третій до квадрату. Потім додати добуток цих виразів, це буде х у третій, що множиться на y у квадраті. І додати квадрат другого виразу, це буде y у другій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, перший множник записуємо без змін. Х у третій мінус y у квадраті, що множиться. Другий множник х у третій до квадрату, це буде х в степені три помножити на два, це шість. Далі додати х у третій y у квадраті і додати y в степені два до другої степені, це два помножити на два, чотири. Пишемо y у четвертій степені. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус p в дванадцятій мінус двадцять сім. Запишемо тоді цей вираз мінус. Спочатку винесемо за дужки, то буде мінус. У дужках тоді всі доданки беремо з додатнім знаком, бо мінус забрали. Тобто p дванадцять запишемо як p у степені чотири до третьої степені. Запишемо зараз як суму кубів цей вираз. Так, чотири на три це дванадцять додати. двадцять сім запишемо як три у третій степені, три помножити на три і множиться на три. То ми записуємо тоді три у третій степені. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо мінус. У дужках ми отримали різницю суму кубів двох виразів. То це дорівнює добутку суми цих виразів. То ми пишемо p в четвертій плюс три на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде квадрат першого виразу p у четвертій до квадрату. Відняти добуток цих виразів, це p у чотири на три і додати квадрат другого виразу, це буде три у квадраті. І це дорівнює.
Що ж, записуємо мінус p у четвертій плюс три, що множиться. P в четвертій до квадрату це буде p у восьмій степені. Далі відняти p в четвертій помножити на три, це буде три p у четвертій. Додати. Ну і три у квадраті це буде дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, можна залишити і так, а можна мінус, який у нас попереду, внести до другого множника. Тоді знак доданків зміниться на протилежний. То ми записуємо як p у четвертій плюс три. Отже, мінус вносимо, мінус одиницю множимо на кожен з доданків в другому множнику, то це буде тоді не p у восьмій, а мінус p у восьмій. Не мінус три пе в чотири, а буде плюс три пе у четвертій. Буде не плюс дев'ять, а мінус дев'ять. Для зручності запишемо як p у четвертій плюс три, що множиться. А три пе у четвертій запишемо спочатку. Тоді у нас залишиться відняти p у восьмій і відняти дев'ять. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус а в дев'ятій b в шостій плюс один. Поміняємо ці доданки місцями, то це можна записати як одиниця мінус а у дев'ятій b в шостій. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як одиниця мінус а у дев'ятій це а у степені три до третьої степені, а b у шостій це буде b у другій до кубу. Зараз показник степені у нас однаковий, і ми можемо це записати. Одиницю ми можемо записати як один у кубі, бо це буде також один, відняти. Ну, а наступний добуток ми запишемо як а у третій, так, що множиться на b у квадраті до кубу. Ми отримали формулу різницю кубів. І це дорівнює. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то вийде один мінус а у третій b в квадраті, що множиться на неповний квадрат їхньої суми. Це буде один у квадраті плюс їхній добуток, це буде один, що множиться на а у третій b в квадраті. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде а у третій b в квадраті до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримаємо тоді один відняти а у третій b в квадраті, що множиться. Одиниця у квадраті це буде одиниця, додати.
Одиниця на а в третій b в другій буде а в третій b в другій. І додати а в третій b в другій до квадрату, а в третій до квадрату, а в степені три помножити на два це буде шість. І b у другій до квадрату два помножити на два це чотири. Є. Переходимо до четвертого завдання. двісті шістнадцять p у п'ятнадцятій плюс нуль цілих вісім тисячних t у вісімнадцятій. Ну що ж, запишемо тоді двісті шістнадцять як шість, що множиться на шість, це тридцять шість, і ще раз помножити на шість. Тобто двісті шістнадцять ми пишемо як шість у третій степені. P у п'ятнадцятій запишемо як p у п'ятій степені до кубу. Це буде p в степені п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Додати нуль цілих вісім тисячних. Це нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих і множиться на нуль цілих дві десятих або нуль цілих дві десятих до кубу. T у вісімнадцятій ми можемо записати як t у шостій до кубу. Ну що ж, а зараз тоді ми це зможемо записати як шість p у п'ятій у кубі, додати і нуль цілих дві десятих t у шостій до кубу. Тому що ми множимо тоді множники з однаковим показником. Ми отримали формулу суми кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів, тобто вийде шість p у п'ятій плюс нуль цілих дві десятих t в шостій, що множиться на неповний квадрат їхньої різниці, це вийде шість p у п'ятій у квадраті, відняти. Добуток цих виразів вийде шість p у п'ятій, що множиться на нуль цілих дві десятих t в шостій, додати, ну і нуль цілих дві десятих t в шостій у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, перший множник записуємо без змін. шість p в п'ятій додати нуль цілих дві десятих t в шостій, що множиться. В других дужках шість p у п'ятій до квадрату, шість до квадрату це тридцять шість. P у п'ятій до квадрату p в степені п'ять помножити на два це буде десять. Відняти шість помножити шість p в п'ятій на нуль цілих дві десятих t в шостій, шість на нуль цілих дві десятих це буде одна ціла дві десятих. Залишиться p у п'ятій, t в шостій. Додати нуль цілих дві десятих до квадрату це буде нуль цілих чотири сотих. Далі t в шостій до квадрату це буде t в степені шість помножити на два, це буде дванадцята степень. Є? Переходимо до п'ятого завдання. шістдесят чотири m у двадцять першій c в третій мінус p в тридцятій. Запишемо цей вираз як різниця кубів. Для цього шістдесят чотири ми можемо записати як чотири в третій степені, чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять, і ще раз на чотири, це шістдесят чотири. M у двадцять першій ми можемо записати як m у сьомій степені до третьої степені. Це буде m у степені сім помножити на три, двадцять один. Ну і допишемо це у третій степені. Мінус p в тридцятій ми запишемо як p в степені десять до третьої степені. Тоді це буде p в степені десять, що множиться на три у тридцятій степені. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо зараз як різниця кубів, тобто це можна записати як чотири m у сьомій c у кубі мінус залишається p у десятій до кубу. І це дорівнює. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто ми пишемо чотири m у сьомій c мінус p у десятій на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде чотири m у сьомій c до квадрату плюс їхній добуток, це буде чотири m у сьомій c, що множиться, другий вираз p в десятій. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде p у десятій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, перший вираз записуємо без змін. Тобто це буде чотири m у сьомій c мінус p у десятій, що множиться. Ну а зараз підносимо до квадрату. чотири m у сьомій це до квадрату. чотири до квадрату це шістнадцять. M у сьомій до квадрату m у степені сім помножити на два, це буде m у чотирнадцятій. І c до квадрату це буде c у квадраті додати. чотири m у сьомій c помножити на p у десятій, це буде чотири m у сьомій c p у десятій. Додати. Ну і p у десятій до квадрату це буде p в степені десять, що множиться на два, це буде p у двадцятій степені. Є. Переходимо до шостого завдання. п'ятсот дванадцять t у двадцять четвертій.
P у двадцять сьомій мінус сімсот двадцять дев'ять а у тридцять третій. Давайте записувати цей вираз як різниця кубів двох виразів. Для цього п'ятсот дванадцять ми можемо записати як вісім, що множиться на вісім і множиться на вісім. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. І ще раз на вісім. шість на вісім – сорок вісім, то буде чотириста вісімдесят, плюс чотири помножити на вісім – тридцять два. чотириста вісімдесят плюс тридцять два якраз і буде п'ятсот дванадцять. Тобто записуємо як вісім у третій. Далі t у двадцять четвертій ми можемо записати як t у степені шість, у степені вісім до третьої степені. Це буде t у степені вісім, що множиться на три, це і буде двадцять чотири. P у двадцять сьомій ми запишемо як p у дев'ятій до третьої степені. Це буде p у степені дев'ять, що множиться на три, це буде двадцять сім. Мінус сімсот двадцять дев'ять. дев'ять помножити на дев'ять – це вісімдесят один. І ще раз, якщо ми помножимо на дев'ять, вісім на дев'ять – це буде сімдесят дев'ять, один, нуль, сімсот двадцять, плюс дев'ять на один – дев'ять, це буде сімсот двадцять дев'ять. Тобто ми це можемо записати як дев'ять у третій степені. Це буде дорівнювати сімсот двадцять дев'ять. Так? Ну і а у тридцять третій ми можемо записати як а в степені одинадцять до третьої степені. І це дорівнює. А зараз записуємо як різницю кубів. Тобто перший вираз можна записати як вісім t у восьмій, далі p у дев'ятій до кубу відняти, а другий вираз дев'ять а в одинадцятій степені до кубу. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали різницю кубів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів. Це буде вісім t у восьмій, p у дев'ятій мінус дев'ять а в степені одинадцять, що множиться. Отже, різниця цих виразів, що множиться на неповний квадрат їхньої суми. Тобто ми записуємо як вісім t у восьмій, p у дев'ятій до квадрату плюс добуток цих виразів вісім t у восьмій, p у дев'ятій, що множиться на дев'ять а в степені одинадцять. Додати. Ну і квадрат другого виразу це буде дев'ять а в степені одинадцять до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, перший множник записуємо без змін. вісім T в степені вісім p у дев'ятій степені мінус дев'ять а в степені одинадцять, що множиться. Підносимо до квадрату вісім t в восьмій, p в дев'ятій, вісім до квадрату, вісім на вісім це шістдесят чотири. Далі t в восьмій до квадрату це буде t у степені вісім помножити на два, це буде шістнадцять. P у дев'ятій до квадрату це буде p у степені дев'ять, що множиться на два, це буде вісімнадцять. Далі додати. Дивимося, у нас є вісім t в восьмій, p в дев'ятій на дев'ять, а в одинадцятій. вісім помножити на дев'ять це сімдесят два. Далі у нас залишається множник t в восьмій. Далі p в дев'ятій і а в одинадцятій. Додати. Ну і дев'ять у квадраті, дев'ять помножити на дев'ять це вісімдесят один. Далі а в степені одинадцять до квадрату це буде а в степені одинадцять помножити на два, це двадцять два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Запишіть вираз у вигляді добутку. В першому завданні записуємо х у третій степені мінус y у другій, що множиться на х у шостій плюс х у третій, y у другій плюс y у четвертій. Є? У другому завданні записуємо p в четвертій плюс три, що множиться на три p в четвертій, на три p в четвертій мінус p у восьмій мінус дев'ять. Є. У третьому завданні записуємо один відняти а у третій, b в другій, що множиться на один додати а у третій, b в другій плюс а у шостій, b у четвертій. Є. У четвертому завданні записуємо шість p у п'ятій плюс нуль цілих дві десятих t в шостій, що множиться на тридцять шість p в десятій мінус одна ціла дві десятих p в п'ятій t в шостій плюс нуль цілих чотири сотих t в степені дванадцять. І в п'ятому завданні записуємо чотири m у сьомій це мінус p в десятій, що множиться на шістнадцять m у чотирнадцятій це в квадраті плюс чотири m у сьомій це p у десятій плюс p у двадцятій степені. Є. І в шостому завданні записуємо вісім t в восьмій p в дев'ятій мінус дев'ять а в степені одинадцять, що множиться на шістдесят чотири t в степені шістнадцять p в степені вісімнадцять плюс сімдесят два t у восьмій p в дев'ятій а в степені одинадцять плюс вісімдесят один а в степені двадцять два. Є?